Шлях до творчості в мене почався ще з радянських часів, коли, перебуваючи в самотньому стані, я просто співав пісні, які чув від своєї бабці. Вона співала старі білоруські пісні та пісні про Велику Вітчизняну війну. Бувало так, що приходила дівчина, яка за мною доглядала, брала з собою баян і грала різні пісні. Я в валянках взимку підтанцьовував, коли бабця це побачила, каже: "О, буде артистом". Після цього я займався брейкдансом, бойовими мистецтвами, але все одно важкі часи, або коли сам залишався, десь мандрував, десь важкий перехід мав бути пішим, то я, щоб тримати ритм, я завжди співав для того, щоб підтримати настрій та не губити швидкість ходу. У дев'яносто четвертому році я зайнявся, прийшов в хіп-хоп культуру. В дев'яносто сьомому році я зібрав гурт хлопців, з якими ми вже намагалися робити україномовний контент. А в дев'яносто дев'ятому році ми вже брали Олімп української естради. Але як люди знають Козака Сіромаху саме з «Голосу країни», то це вже Божа ласка, яка дала змогу продовжити та не закапувати те, що Господь мені дав. І, мабуть, наказ ще й від вчителя саме бути кобзарем. Зброя – це музика, слово. Тож, поки музика звучить, танцюй. Танцюй, не зупиняйся. Зупинишся – помреш.